Page eight, exercise six. Сторінка вісім, вправа шість. So, the task. Завдання. Brian James was interviewed for a teenage magazine. Е, Brian James далі was interviewed. Interview. Е, брати інтерв'ю. Ну, у нього взяли інтерв'ю, або він дав інтерв'ю. Брайан Джеймс дав інтерв'ю for a teenage magazine для підліткового журнала. Read the teenager's talk about himself and find out the information to answer the questions on page six, uh, on page nine. Прочитайте розмову підлітка або розповідь підлітка about himself, про себе, і find out, знайдіть інформацію to answer the questions, щоб дати відповіді на запитання on page nine, на сторінці дев'ять. So the text. I love to cook and make some fab Italian dishes. I love to cook. Я люблю готувати and make. І робити, ну, готувати е, some деякі fab, fab Italian dishes. Чудові італійські страви. I love cooking for girls. Я люблю готувати для дівчат. Cooking for two is much more fun than cooking for yourself. Готувати для двох is much є набагато more fun – веселіше. Fun – весело, more fun – веселіше. Than – ніж cooking for yourself – готувати для себе. I've got an older sister and a younger brother who's a cute thirteen. Uh, I've got, я маю старшу, старшу сестру і younger brother, молодшого брата, who is, who's, who is, який є милим тринадцятирічним, ну, який є милим тринадцятирічним. I'm a Gemini. My birthday's May twenty-ninth.
Е, я є Gemini, близнюки, е, знак гороскопу. Е, я близнюки, мій день народження двадцять дев'ятого травня. I love animals. I've got two dogs and a fish. Я люблю тварин. Далі, I've got two dogs. Я маю двох собак і рибку. I listen to rap music. А я слухаю реп-музику. I work out, ride horses, surf and snow ski. Я work out, тренуюся, ride horses, е, їжджу верхи на, кон- на конях, surf, катаюся на серф, займаюся серфінгом і snow ski, і займаюся, е, катаюся на е, снігових лижах. I love Mars uh, bars and dry roasted peanuts. Я люблю Mars bars, батончики Mars, плитки Mars або батончики Mars і е, dry roasted peanuts. Dry – це сухий, ну, сухий смажений арахіс, тобто і смажений арахіс. I love living in sunny California. Я люблю жити у сонячній Каліфорнії. Мені подобається сонячній Каліфорнії. Where else can you go skiing in March and then go back to the beach? Де ще можеш ти, де ще можна go skiing, е, покататися на лижах in March у березні і потім go back, повернутися на пляж. And now the questions. А зараз запитання. What does Brian love to do? Що Брайан любить робити? Е, ну, е, послухайте ще раз е, текст, якщо не пам'ятаєте відповіді на запитання, і знайдіть відповідь у тексті. Next. Наступне. What does he love doing? Що він любить робити? What does he love? Що він любить? What is his birth sign? Який є його birth sign? Birth – народження, sign – знак. Е, ну, знак народження, тобто знак е, гороскопу. Хто він за знаком гороскопу? Е, знаком зодіаку.
Uh, what sort of music does he listen to? Uh, what sort, який вид музики, тобто яку музику does he listen to, він слухає. Where does he live? Де він живе? What does he do in his spare time? Що він робить у свій вільний час? Spare – вільний. Is he an only child in the family? Він є, є він, uh, only єдиною дитиною у сім'ї. So, listen again and answer the questions. Послухайте ще раз і дайте відповіді на запитання.